Привіт, це швидке відео про Twitch Drops, які ви будете отримувати вже сьогодні, 6 грудня о 21:00. Якщо ви зайдете на мій стрім, то ви зможете з 6 грудня по 13 грудня, просто дивлячись мій стрім або даруючи сапки на стрімі, отримати ось такі штуки. Така от фласка електрична. Ось таке от як свічіння над головою, шолом і портал. Портал, до речі, з 14 по 21 число. Це абсолютно безкоштовно. І найголовніше, це Chimera Pet. Ось такий прикольний пет, який ви зможете отримати на моєму каналі, якщо ви будете дарувати сапки. Як бачите, тут Gift 2 Twitch Subscriptions. Ось такі от нагороди в цей раз на Twitch Drops. Я вам трошки розкажу, як саме їх отримати. Наприклад, просто за перегляд. Да? Якщо, наприклад, ви не готові дарувати, то як отримати за перегляд? Ви просто заходите на мій стрім, на моєму стрімі теж будуть працювати ці Twitch Drops. В першу чергу, для того, щоб перевірити, що це працює, ви коли дивитесь мій стрім, отут справа, отут буде написано, що от ви отримаєте дропси. Якщо тут не написано, навіть буває іноді багається Twitch, то ви можете натиснути от сюди на свій профіль, і ось тут є Drops and Rewards. Ви клікаєте, і вас переносить на ось таку сторінку. І на цій сторінці вже точно буде видно, отримуєте ви Twitch Drops чи ні. Буде виглядати це приблизно ось так. Тобто, бачите, у вас тут є шкала, скільки відсотків і від скількох годин. Тому ви можете подивитись свій прогрес, скільки ви вже надивились, скільки вам залишилось подивитись приблизно. Це як подивитись саме на Твічі. Далі, якщо ви отримали вже цей Twitch Drop, для того, щоб його, скажімо, повністю залутати і вже побачити це в грі. Нагадаю, що ці Twitch Drops працюють як в poe 1, так і в poe 2, то ви заходите на сайт poe, Path of Exile, наводитесь сюди, My Account, наводитесь, натискаєте сюди Manage Account, і ось тут вам треба прив'язати от Social Connections. Ви прив'язуєте отут Twitch. І як ви бачите, ви тут можете натиснути View Rewards і подивитись всі свої нагороди, які ви колись протягом всього життя отримували з Twitch, саме з Twitch Drops. Тому що, ще раз повторюсь, на моєму каналі так само будуть Twitch Drops як за перегляд, так і за підписки, тому якщо хочете підтримати мене, мій контент і плюс отримати собі прикольного пета, то можете зайти, подивитись і подарувати дві сапки на моєму каналі. Дуже вам дякую.